Церква святкує память пророка Осії. Споминаєме также перенесення мощей преподобного Лазаря Четверодневного, того самого Лазаря, котрого Господь воскресив за тиждень до Пасхи. І церква туди співала, що Господь хотів указати віру, укріпити віру в людях о будущому всеобщому воскресенню, то першим воскресив Лазаря, щоб указати силу Божію. А потім Христово воскресеніє і стало тим началом, після котрого люди тут на землі, познавши Христа, духовно воскрешають в таїнстві хрещення, це перше воскресеніє. При другому воскресенню, якщо подержаться в єдиній канонічній православній церкві і будуть жити по заповідям Божиїм, і откинуть усі приманки цього дикого, страшнішого нині в последнє время вже видиме і ужасно неграмотного в числі маси людей світа, а значить, іменно одбивши то все, чоловік стає свободним у Христі, може надіятися на милость Божию і на Царство Божоє. Колись давні часи часто говорили, що люди не знали, була невисока письменність. Тобто означало, що люди знали добре читати, писати, у церкві знали по 200 пісень, знали красно вести себе, создати сім'ю, трудитися, будувати дома, храми, монастирі. Но їх новозавітні, либо, я би сказав, сьогосвітні люди називали, неписьменними. Чому? Бо вони не знали вищої математики, не знали там подобності біології, якісь там елементи хімії могли не знати. Но були ли вони неписьменними, не можу казати. Ведь наші предки стали письменними 1150 років назад. Скорше ми можемо твердити від німців, від англічан, навіть від італіянців, у котрих італіянська мова сформувалася пізніше. Весь період вони знали латинський язик, ніякої есперанто імперської, но не язик народа. В Італії в той час на 10 мовах говорили регіони. В принципі, і нині так є. В Італії є державна мова, але є много других язиків. Но ми получили, слав'яни-русини, письмо своє від Кирила Мефодія 1150 років назад і являємося уже 1000 або більше 1000 років письменним народом.
То, што люди не знали высшої математикы, це другоє діло, но знали писати, читати, знали жити по-святому. Нині молодь то же самоє. Після середньої школы, яку ледве закінчують з натяжками, ідуть куди? Заочно учаться или очно в університетах, в котрых рівень освіты надзвичайно низькый. І нині не можна знайти доброго спеціаліста. Нині, як не найдеш свічку дньом, не найдеш грамотного юриста, не найдеш грамотного історика. Просто не найдеш, не є їх. Якось тако, як світ провалився у безодню непорозуміння. Но вмісті з тим маса людей провалилася і в безбожіє. Вот почему сьогодні стоїть спомнити пророка Осії. Він жив у то время, коли єдиный Божий народ знав богопознання, знав Бога, но періодично впадав у язичество, одходив від Бога, зато страдав. Народ Божий попадав у страшніший плен вавилонськый, у плен єгипетськый, да й многі другі войны постигали його. Но Бог посилав систематично народу Божому пророків. Пророк Осія жив у той час, коли ще жили і Ісаїя, і другі, но йому судилося 60 років бути пророком. Што ж він писав? За майже під 1000 років до Рождества Христова він у другій главі, у 20-му віршові каже: «Прийде час, коли люди будуть мати возможность мати богопознання, познати Бога опытно, лічною зустрічю з Господом». Як то буде, він лиш предвидить. У слідуючій третій главі пише, што по всій землі буде відмінено Аароново старозавітноє священство, а значить, як писав пізніше пророк і апостол Павел, по його словам, в посланню к євреям, з переменою священства мінявся і закон. Новый завіт, новый закон, новый договір із Богом. Осія прямо говорив, якби видів був в моніторі, про Христа, што Христос, што інтересно, возвратиться з Єгипта. Спомні, як на Різдво мы казали, што ізбивав младенців Ірод, коли 14 тисяч младенців ізбив, глядаючи між ними Ісуса, Ісус пішов у Єгипет, а потім вернувся оттуда, і у Євангелії від Матфея написано, што «Із Єгипта сина моєго воззвах». Такі ті слова взяті від пророка Осії. Откуда за 1000 років ото видів пророк Осія?
І ще один момент. Осія говорить, що той Месія, кого Бог пошле, воскресне тридневно. Но це вже вообще видіти за 1000 років, що це буде тридневноє воскресеніє. Так апостоли, котрі учасники були з Ісусом, ходили з Ним, чули, і вдруг після воскресення Христа кажуть, наші жони були на гробі і ужаснули нас, не знайшли тіла Ісусова, позабували все. Так от, про це пише Осія за 1000 років вже у 6 главі пророка Осії. І що пише інтересно є, що Христос, Месія, переможе смерть. Но от тут ключове пророчество. Вспомним, як люди молилися 50-й псалом царя Давида. «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконие моє, бо я беззаконие моє знаю», или по-гречески осознаю, і гріх мой передо мною всегда є выну. Диапантос по-гречески, як на моніторі, постоянно ми лізе у очі, тот гріх не мучить, не дає ми спати, не робить ня спокійним. О, аще би ти, о, якщо би ти побідив гріх, якщо би ти сумів зразитися, Господи, ти би побідив гріх. Вот тут то ключове місто в 50-му псалмі, аще би ти побідив, Господи, гріх. Якщо би ти зразився з монстром гріха, ти би побідив гріх, а з гріхом смерть. Про то пише Ісаїя у 13 главі, майже за 1000 років до пришествия в мир Христа Спасителя. Чому ми говоримо так важно? Бо народ Божий в своєму лицю добре знав і чекав Месію. Пізніше, коли взяли ключ розуміння, то есть взяли пропаганду в свої руки, то вони, книжники і фарисеї, отбили народ від істинного богознання і передумали, переформували сознання, яке нині з помощью телевидения, средств інформації можна мільйони людей переформувати. Вчорашні люди нормальні вдруг стають ненормальні і удивляються самі, почому такі вещі страшні роблять. Господи, дай нашим людям мир і любов. Пам'ятати, що в світі чекати благодарності не треба. Но тому міру в обільності подарити любов і не пам'ятозлобіє. Ніч не пам'ятати, бо той, хто легко прощає, на страшному суді легко получить прощення за свої гріхи і зможе в'єдно зо святими З пророком Осієм, преподобным Андрієм Критським, із Лазарем Четверодневным, і з нашими святими зможе наслідувати Царство Божоє. Амінь.